З вами знову Ростик та Артем. Проходимо нову частину.
Всім привіт!
Це дуже, до речі, я вже трошечки попровіряв, дуже цікава частина.
Test chamber. This is gonna get rowdy. How rowdy exactly?
І тут потрібно все ж таки.
Rowdy with extra cheddar on top.
Отак. І
And I'm lactose intolerant. Okay, I have to manually activate the security measures.
Так, дивись, тут можна підлетіти.
Then let's activate away.
Тут ти мене підкинь, будь ласка, дивись. Почекай. Ти бачиш, де я? Підходь. Почекай, не підкидай перш, почекай. Повіш бомбу на квадрат. Почекай, не підкидай. Бачиш он синій квадрат? Я туди зараз полечу. Повіш бомбу, а як запустиш мене, зірвеш. Зривай. О, чудово. <coughs>
Okay, now what?
Так, тепер ти йди, я так само тобі зроблю.
Get the second one.
А як мені?
Ого, як ти щось.
А як?
Так ти ж на мою йди, ось де я.
Не, я не так зробив.
Давай.
Так тобі потрібно було.
Все, я запускаю.
Ну.
Так, щось ми активували. А що ми активували? А, робота активували, ого.
Мене вже вбило.
Ого, він мене теж чуть не спалив. А, диви, в нього на ногах є такі штуки, диви. Ноги, ноги, навалюємо ноги. Я одну навалив, а тут тобі треба, мабуть, бомбу кинути. Синє, бачиш?
Я просто.
А ти де?
А, я не бачив кости. Я був з іншої.
Я знаю, а ти де? Я тебе не бачу.
Я от.
Ти з...
Це місце іншої сторони.
Хочу тебе знайти, ми маємо з одної сторони бути.
О,
Ага, ось ти де. Навалюй одну ногу. О, диви, а тут тепер в ній. А, ще чуть-чуть. О, відламали йому одну ногу. Тепер я цю відкрив.
відламав.
А, диви, він сів, сховав ноги. Та по ньому не треба стріляти, воно нічого не дає.
Я не стріляю. Я токсиканти. А тут просто нічого не влияє.
Ногу ламаємо ще одну. А, відкривай, відкривай.
Так.
Я бачу, де ти відкривав. Відкривай.
Давай.
Давай, навалюємо. Все, та це easy. Так, ще одну ногу. Ого.
Який?
Ого.
Який?
Відкриваю ногу. А, він сховав.
Incoming!
Він став уже на ноги?
Ні, не став, я тобі не я.
Я не бачу, а он тут.
Став, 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 він уже на ноги не дав.
Диви, я відкрив ногу. Кинь туди.
Я не маю.
Бачиш, де я відкрив ногу? Зірви там. Чудово, наярюємо.
Я не ярю.
І ти здох? Ні, живи секундочку.
Ні, я не. У мене певно життя.
Я поки там нафігачував цей. І де там. А, я, блін, став. Де та нога? Де та нога?
Нема зараз ноги. Я його просто взяв.
А де та нога, що ми відкрили? Вон якась є нога.
Допоможи.
Я якусь ногу відкрив.
Зараз, зараз.
Бачиш, де я? Я якусь ногу відкрив.
Не вбив.
Живи, живи, е, ну, живи, живи. Бачиш, де я? Ось біжи до мене. Бачиш, я ось стрибаю. Тут нога відкрита.
Бачу. Білий.
Ось я, бач? Вон нога відкрита.
А, бачу, бачу.
Треба, щоб ти її розблокував і... Ти бачиш? Все, на, настрілюй.
Я не стріляв ніби.
Відкрий ще раз, вона щось заблокувалась. Настрілюй. Ай, мене вбили. Живи, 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 не настрілюй, живи.
Я не стріляв.
Де, вона заблоковується швидко. Знов розблокуй.
Зараз я вмер.
Я живу. Так, не ховай ногу.
Чому?
Все, є. Ноги ми йому розвалили. О, диви, зверху кнопки якісь. Ми в них маємо настрілювати. Як попасти наверх? Я поняв як. Один одного запускаємо. На, на, наліво, пішли наліво туди. Пішли.
До, до тебе, до тебе, до тебе, так?
Так, я не знаю, хто тут запускає.
Ти.
Тут я запускаю. Став?
Так став.
Запускаю. І будеш летіти, настрілюй. Полетів, настрілюй, старайся цілься, а там взірви перш. І тепер настрілюй.
Трошечки не стріляв.
Так, ти де? На тій стороні, біжу до тебе.
Та я хочу до тебе, не біжи, не біжи, я не біжи.
Не бігти?
Я вмер, я вмер. Р один просто.
Ой, я вже біля твого. Давай.
Так, перше підриваєш, поняв?
Запускай.
Перше свою тільки. Підривай і тепер настрілюй.
Я...
Ну стріляй! О!
Усе, мою вбити.
Так, тепер мою треба, я біжу до тебе.
А, я, а я, я...
Тобі нікуди бігти, ти там, де перелетів, там і лишаєшся, там твоя. Ти де? Чого ж ти не тут? Ти ж тут мав бути.
Я, я вже що?
Так, я стою на трамплін, давай, пускай мене.
Запускай. Давай, давай, давай. Я, я вмер тобі зараз. Дуже, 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 дуже.
Ай, в мене там чуть-чуточку лишилось, я знов біжу до тебе. Біжимо на ту сторону, бо твоя вже знищена. Ай, він тут якраз. Я став, запускай мене.
Я, я,
Так. Та блін, куди я? Все, добили. Упав він.
І що? А, не я вийшла.
Якась голова. А, я її стріляю. Так.
Вона просто до мене полетіла і мене знищила, уявляю.
Вона в синій броні. Знищив броню? Так.
Ні, вона вже твоя, твоя броня. Блін,
ер один, на неї залазив.
де? А я...
Я став на неї, жму трикутнички.
Аж де?
Ти...
Я...
Стріляй, може, чи що, я не знаю, що вона ще робить. Щось... А, є щось по ній стріляти, ні? Ну стріляй просто, я не- а ти можеш на неї вилізти, як я?
Ні, я просто... Ніка.
І... Щось я не пойму.
Я понимаю.
Дивись, ер один і вилазить. Я сів на неї і жму трикутнички. А те є що на неї? А, жми, і жмем раз, все.
Ні.
Тобі й тоді треба.
ер два.
ер два, ер два. І що робити? ер два жмем просто.
Просто тримай ер два.
Я тримаю. Ух ти.
Відео. Вибач.
Так, що тут?
Просто виживати.
Так просто виживати серед токсину.
Опс. Я здох. Біжи, біжи, біжи.
Ні, а дич там він так. Я, я дуже
Так, якого вона кольору?
синьо. Мого. Мого.
А, мене вбили, живи, будь ласка. Молодець. Так, я ожив.
Розстрілюю, розстрілюю. Твої його. Твої.
А, ці штуки не тонуть, та тільки ті малі тонуть. Так, де вона ділась?
Не того кольору, ні, воно.
Я вже...
Ну, ну я, воно моє.
Ні, нормас, потрошку б'єм. Так, зараз вона синя буде.
Моя.
Нормас.
Я, я так подивився, як правда. Ти втікся?
Так, вона твого кольору.
Я її зразу розблокувала, виявляєте?
Супер.
Твого. Я просто чекаю. Мені, мені... Я вмер. Моя гномниця збирається.
Так, настрілює, настрілює, настрілює.
Цікаво, я вже не живу, я вже не живу.
Не страшно, я живу. О, вона упала, до неї бігти? Біжимо. А,
Я вмер, я вмер, я вмер, я вмер, я вмер.
а давай, біжи до неї. Трикутник, я є на ній. Добіжи якось до неї. Давай. Давай, перестрибуй.
Р один.
Ердин, трикутник. Е, куди? Вона нас скинула.
Ну реально на спину.
Ми на неї сіли, вона скинула, паскуда така.
Я ледь вижив.
Де вона? Так, знов падає, по-моєму, ні?
Падає.
Падає, побігли до неї. Є, трикутник нажав.
Р один.
Трикутник. Жмем, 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 жмем.
Алло, починаю палити її Р два ми. О, це ж воно небезпечно. Ой, Джулія.
Ого.
Що мені робити?
О, я впав, я не дивився, що собою.
Тут десь гліч додатковий має бути.
А що тут робити?
Що ж дати, мабуть, поки. А, на бік он можна стрибнути.
Ти що ти хоч подумав? Я би там вже впалився.
А нема гліча додаткового? Я знаю, десь має бути гліч.
Нема. Це, мабуть, трошечки пізніше. Це ми почекав, щоб я вбився.
Та ні, ось нас ці горять. Треба їх. І ти свою настрілі. А, бач, ми так прес включаємо. Все, добили.
Мене просто вбив. Ну, може, воно вас так може. Дуже. Ну, так.
Вон драбинка. Гліча нема ніякого. Он, дивись, там якась драбина була. Може там гліч додатковий, диви. Ні, то не драбина.
Та ну далі.
Ну, пішли далі тоді.
То він пізніше має. Ой, чи біжу я ти нать. Я пропоную. О.
Десь має бути гліч додатковий, там три знака питання горіло. Так. А куди далі?
Ой, ось сюди за полем.
Я упав десь. Так ми ж звідси прийшли, ось наверх треба залізти.
А що да?
А, ось може наверх тут. Серединки нема ніякої.
Це не бакун.
Десь серединка може. Я щось не бачу, куди йти.
А, а тут нолик. А.
О, там є прохід?
What do you think Rainer wants all of our ideas for? Not sure.
Просто
And he isn't just stealing from us.
Я б його і не побачив без тебе.
How many more writers' stories have been extracted before we came here today? True. But to what end, though? Whatever it I'm sure there's a lot of money involved. Ah, money and power.
Ага, диви.
A tale as old as...
Неприємно.
Так, гліча не бачиш додатково?
Ну, то це.
Давай гліч шукати. Ну давай відкриваємо ці ворота чи що.
Ей, давай гліча.
Та нема тут тут.
Це що, радіація?
Якась радіація.
Знаєш, як можна.
Відкриваєш?
Давай стріляй. А, твоє перше.
Вон, до речі, якийсь ланцюжок уверх.
А, там є гліч, мабуть.
А ти там бачиш? Я не бачу гліч.
Просто.
Uh, gotta get through these energy walls somehow.
Просто так.
Ну ладно, відкриваємо, давай. Так, дивись, ми знищуємо один одному бар'єри і підстрілюємо ці штуки, поняв? А ти де? Ти назад вернувся? А наш? А наш ти назад вернувся? Ми ж звідси прийшли.
О, я мене винесли. І я там.
Дивись, скидай тут. Та ну наш ти так зразу? І настрілюй тепер.
Я не можу.
Настрілюй.
That's a smooth trick.
Я можу через червоне проходити, а через синє. А через синє я вмираю.
Чому? Логікою не.
Так.
Он туди.
А вон по якихось стовпчиках пішов.
Я в тебе стріляю.
А, я щось не цей. Я за глічем дивлюсь. Ай, я зарано.
А я не зарано.
Та блін. Та ж ти стрибаєш, нас же ж несуть. О, тепер сюди.
Я маю. Ну, це сама легка штука, яка є на землі.
А, ідемо сюди, тут он має бути гліч.
Де, а глючки, глючки. Та ти взагалі це бачиш?
Де?
Це...
Що там? Чуєш, он подивись, отут має бути гліч може.
Та не тут він з іншої.
Ні, іди сюди.
Отут може бути гліч, ти кажеш.
Де ти є?
А він може звід тої сторони.
Повернись до мене. Настрілюємо.
Check it out, Zoe. This probably belongs to a side story or something.
Side story, бачиш, он гліч?
А я вмер. Ви ж таки розумні, що ви не вмерли, а я вмер вже два рази від цієї радіації. Та ну як?
Що ж ти на останньому стовпчику вмираєш?
Я на останньому я дивлюсь. Все життя світу мене підставляє.
Ура. Ну чого?
Ух, це мене врятувало, чесно.
Та почекай, куди ти спішиш? Господи, нетерплячка мала. О, гліч.
А ви, мабуть, в іншу сторону із кумом пішли, так?
Та, ми пішли в іншу сторону, ми цей гліч пропустили.
Yes, I haven't do you.
Так що я не знаю, що тут було в тому глічу.
Ого.
Yes! I really hoped we'd get to see this one.
Давай підемо. Ну.
Oh, yeah?
Ти що, ну?
What is it? Let me show you.
Ну, давай нам.
Сміливо.
А що ми можемо робити?
Нічого.
So this is a very old idea of mine.
Нічого.
Ми просто дуже...
Should I be worried?
Це моя дуже стара ідея, каже.
Nope. And I can't wait to show you.
Тобто моя.
Бо я.
Hello.
Ух ти, де човник. Я його перескочив.
Нічого.
Краса.